Путін заявив спецпосланцю президента США Стіву Віткоффу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. Про це повідомляє The Wall Street Journal. За інформацією джерел, Путін заявив Віткоффу, що погодиться на повне припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї території Донецької області. У такому разі Росія контролюватиме Донецьку та Луганську області, а також Крим, анексований у 2014 році, який Москва вимагає визнати своєю суверенною територією. Європейські та українські чиновники висловили застереження, вважаючи, що Кремль не бере на себе жодних суттєвих зобов'язань, окрім зупинки бойових дій. Вони заявили, що побоюються, що Путін просто використовує цю пропозицію як тактичний хід, щоб уникнути нових жорстких санкцій та тарифів з боку США без реального наміру завершити війну. Вашингтон і Москва готують угоду щодо українських територій. Про це повідомляє Bloomberg. За даними видання, США та РФ хочуть досягти домовленостей про зупинку війни в Україні, які можуть закріпити окупацію Росією частини українських територій. Співрозмовники видання Bloomberg стверджують, що однією з частин угоди може бути зупинка наступу РФ по нинішній лінії фронту в Херсонській і Запорізькій областях України. За їх даними, мета домовленості – фактично заморозити війну та підготувати ґрунт для перемир'я й технічних переговорів про остаточне мирне врегулювання. Дональд Трамп зустрінеться з Путіним наступної п'ятниці у американському штаті Аляска. Про це президент США написав у своїй соцмережі Truth Social. Він зазначив, що подальші подробиці будуть повідомлені згодом. В той же час помічник глави РФ Юрій Ушаков у коментарі російським ЗМІ підтвердив факт підготовки зустрічі. Росія та США близькі сусіди, тому цілком логічно, що зустріч Путіна та Трампа пройде на Алясці, заявив Ушаков. А він додав, що Москва очікує, що наступна зустріч Путіна і Трампа відбудеться на території Росії. Трампу вже передали запрошення. Як повідомляє SBC News з посиланням на одного з високопосадовців Білого дому, Володимир Зеленський може приєднатися до саміту між лідерами США та Росії на Алясці. Нині остаточні плани саміту ще не узгоджені, і все ще існує ймовірність, що президент України може бути якимсь чином залучений до цього заходу. Напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що в мирній угоді щодо російсько-української війни варто очікувати певний обмін територіями. Про це він сказав під час брифінгу в Білому домі. За словами Трампа, незабаром має відбутися зустріч із російським керівництвом, яка стане першим етапом переговорного процесу. Американський президент підкреслив, що українська сторона має бути готова підписати щось, аби завершити війну. А він також додав, що в межах майбутньої угоди передбачається обмін територіями, який, на його думку, буде вигідним обом сторонам.
Йдеться про території, за які 3,5 роки точилися запеклі бої, забравши життя багатьох українців і росіян. Зараз планують повернути частину цих земель та провести взаємний обмін. Процес складний і непростий, але ми повернемо частину територій, проведемо деякі обміни, і це буде на користь обом сторонам.